Пробна подача тепла в квартири вже почалася. Десь включили, десь ось-ось включать, залежить від кліматичної зони. Зазвичай це відбувається, коли і вночі, і вдень на вулицях не більше восьми градусів. Думки про те, як оптимізувати рахунки за опалення і що для цього потрібно змінити кардинально, залишимо до наступного літа. Це тема окремої розмови. А зараз чек-лист, що ще можна і бажано встигнути: повітря, рослини, вихованці. Вологість воздуха до двадцять п'ять три нуль знижується при працюючих батареях чотири п'ять п'ять п'ять, оптимально для нас і всього живого. Вихід – додаткове зволоження там, де це необхідно, для себе і дітей краще подбати про парозволожувач ультразвуковий хороший в будинку, де немає домашніх тварин, їх цей спектр нечутний для нас. Рятує альтернатива паровий, але він споживає більше електрики. Можна також завести для періодичного прибирання парогенератора або багатофункціональний пилосос з очищенням парою. Кімнатні рослини на підвіконнях, під якими найчастіше розташовуються радіатори опалення, сортуємо і зрушуємо. У зоні більшого нагріву залишаємо мешканців сухого клімату сукуленти, цитрусові, лаванду, загальний піддон для більш частого поливу і зволоження декількох рослин відразу послужить додатковою страховкою для підвіконня. Навіть невеликий окремо стоїть посудину з кераміки і скла, в який щодня доливають воду, змінить мікроклімат, а любителі ароматерапії додають в нього краплю другу ефірних масел. Собакам і кішкам забезпечуємо доступ до чистої питної води в достатній кількості, бруду після прогулянок в холодні місяці вистачає. Так що миття лап і більш часте вологе прибирання підлоги в плюс акваріуми з рибками і водною фауною самі працюють на зволоження, тільки треба стежити за рівнем рідини, меблі, дерев'яна обробка, паркет. Мінімум і максимум п'ять нуль сантиметрів від батареї до будь-мебелі два п'ять градусів межа температури. Комфортної для нас і безпечної для меблів, особливо чутливі до постійного нагрівання натуральне дерево і шкіра, але і волокнисті плити виділяють в повітря при нагріванні небажані домішки, а пластик краще використовувати тільки у ванні, де вологість досягає шістдесят відсотків. В ідеалі під будь-якого предмета обстановки до батареї повинно залишатися не менше метра. Так тепло не накопичується в пастці між меблями і радіатором, циркулює вільно. І ми, сидячи на дивані або в кріслі, не страждаємо від перевантажень серцево-судинної системи і втрати працездатності, натуральний паркет, дерев'яні елементи декору і меблів. Якщо допускає обробка, обробляють захисними складами завчасно, щоб вони встигли вбратися.
Потім при збиранні застосовують засоби з натуральним воском. За шкіряною оббивкою доглядають частіше, одночасно очищаючи і зволожуючи, якщо простір дозволяє, зробіть перестановку на холодні місяці. Згадайте про сервіси сезонного зберігання меблів і великогабаритних речей або утилізуйте старі меблі, від якої давно хотіли позбутися. Такі послуги теж доступні. Неможливо відсунути меблі або розлучитися з нею. З тильної або бічної сторони, зверненої до батареї, передбачте термоотражаючий екран, і гітара, і рояль. Музичні інструменти всіма фібрами противляться перегріву і здатні втратити звучання. До розсихання волокон деревини додається деформація від фізичного натягу струн. Але на відміну від гітари, піаніно або рояль, в спеціальний футляр з влагорегуляції не сховаєш, приберіть музичний інструмент від батареї подалі. Наскільки це можливо краще, якщо в кімнаті для регулярних занять температура не буде перевищувати вісімнадцять-двадцять градусів, так і для вас з дітьми корисніше. Наприклад, в кутових кімнатах багатоквартирних будинків нормативами передбачений саме такий прогрів. Ставити в корпус піаніно посудину з водою ідея не найкраща, це вам будь-який настроювач скаже. Хоча в мережі трапляються і такі поради. Кухня. Навіть якщо критичний кожен сантиметр, постарайтеся уникнути близького сусідства холодильника і батареї, енергоємний і виділяє в процесі роботи багато тепла холодильник від додаткового нагріву швидше виходить з ладу, те ж саме відноситься і до мікрохвильовці, хоча менш критично. У будь-якому випадку холодильник не повинен бути звернений до приладу опалення радіатором на задній стінці, краще боком. Попереднім нанесенням термоотражаючий захисту і залиште йому хоча б десять сантиметрів для циркуляції повітря. Батарею відрегулюйте на мінімум або при неможливості управляти подачею тепла закрийте екраном. Норми обогреву від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів в кухні, де багато обладнання, що виділяє тепло від дванадцяти до двадцяти двох градусів в коморі. Послуги ЖК по подачі тепла вважаються повністю наданими, якщо ці нормативи витримуються, їх уточнюють в залежності від клімату, коливань температури на вулиці і навіть часу доби. В іншому випадку ви можете наполягати на перерахунку квитанцій за опалення ванна. Тут можуть бути встановлені і батареї, і рушникосушки. В умовах неминуче підвищеної вологості до них пред'являються додаткові вимоги щодо опору агресивному середовищі, так що перед подачею тепла перевірте обладнання з особливою ретельністю, особливо якщо воно не дуже сучасне. На що звертати увагу, якщо в місцях стиків з трубами за літо утворився вапняний наліт, краще проінспектувати такі проблемні зони.
викликавши фахівця до подачі тепла. Якщо батареї оснащені простими запірними кранами, вентилями або більш складними терморегуляторами, пам'ятайте, що в періоди між закінченням попереднього опалювального сезону і початком заповнення системи контролюючі елементи бажано повертати хоча б раз на місяць, щоб не закисали. Порада, до речі, відноситься до будь-якого приміщення в будинку. Не приховуйте батарею за панелью, яку неможливо швидко зняти або відкрити як дверцята. Так безпечніше і зручніше для періодичної інспекції. Спальня. Оптимально два метра від батареї до ліжка від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів в кімнаті, а в кутовий – від двадцяти градусів. Там, де ми спимо, вибір комфортного середовища критичний подвійно, недостатньо тепла. На стінах з'явиться вогкість, а згодом і грибок, який за меблями іноді видно не відразу, занадто жарко. Пересихають шкіра і слизова, збільшується кількість пилу, а кисню буде не вистачати. Прощай здоровий сон, що відновлює сили. Сучасні прилади центрального опалення, забезпечені регуляторами температури або запірними кранами, дозволяють вирішувати проблеми з коливаннями температури швидко і ефективно. Звичайно, за умови, що опалювальна система будинку функціонує належним чином. Інакше нехай оперативно реагує керуюча компанія за вашим зверненням, але в чавунні батареї, які взагалі-то хороші з точки зору накопичення і віддачі тепла, регулятори не ставлять як бути. Переходимо до наступного пункту – ховати чи ні. Екран на два нуль знижує тепловіддачу батареями на двадцять кілограмів в приміщенні, інакше обігрів буде недостатнім. Скористайтеся цим, щоб справлятися з регулярним перегрівом приміщення або відсічіть потік занадто теплого повітря щільною шторою. Крани, короби і панелі, що маскують радіатори, використовують і заради естетики, самостійно або поєднуючи з вбудованими меблями приклади. Тепла і затишна лава-лежанка на широкому низькому підвіконні, цілісна стільниця в кухні складної форми або робоче місце біля вікна, вбудовані шафи або комбінація з відкритими полицями. Пам'ятайте два простих правила. Необхідно забезпечити швидкий доступ до батареї при виникненні проблем і уникати тепловтрат в просторих приміщеннях, коли кімнати великі, є спокуса встановити більш потужні радіатори, приховавши їх з поля зору. А зміна проектних параметрів опалювальних приладів взагалі-то заборонено, прибирання та догляд перед подачею тепла. Батарея не тільки випромінює тепло, це можна відчути, торкнувшись її або просто простягнувши до неї руки. Нагрівається повітря, викликає конвекцію, піднімаючись вище, а разом з ним злітає накопичилася пил. Перед сезоном найефективніше очистити кожен сантиметр навіть у важкодоступних місцях парогенератором, миючим пилососом або пульверизатором з миючим засобом.
Але тільки в тому випадку, якщо підлога і стіни не постраждають від зайвої вологи. Для сухого прибирання є вузькі щілинні насадки до пилососів. Ганчірки тут мало чим допоможуть під час прибирання, не полінуйтеся проінспектувати стики батарей з трубами і запірною фурнітурою візуально і на дотик, перевірити цілісність фарби і можливі зміни її кольору. Раптом вже були непомічені вами мікропротички, можливо, що встигнете викликати майстра і уникнути складнощів під час сезону.